Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І у нас на зв'язку театральний режисер, керівник театральної спільноти Д С П Алекс Боровенський. Вітаємо в етері.
Вітання.
Привіт, привіт. Будемо сьогодні говорити про непересічну подію, це Стус-фест.
Привіт.
Але для початку хочеться наших глядачів-слухачів познайомити з твоєю особистістю, тому що ти і ем, керівник театральної спільноти, і Dream Maker Pro English Theatre of Ukraine. Ну, тобто є про що насправді розказати. Давай почнемо все-таки з тебе як художнього керівника. Що це таке взагалі театральна спільнота Д С П? Що там за актори? Це професійні актори, чи це аматори, яких ти вчиш? Де ви берете сценарії? В яких театрах працюєте? Чи ви взагалі вільні від приміщень?
Е, ну дивись, е, ну я би почав з того, що в незалежних театрах, а в обидва, і англомовний мій театр Pro English Theater, і поетичний театр, театральна спільнота Д С П, е, поняття художній керівник – це достатньо таке широке поняття, тому що, скажімо, в державних театрах художній керівник займається е, наповненням, підбором вистав і таке. Е, у нас художній керівник, включаючи мене, е, може займатися чим завгодно. Від вирізанням програмок до складання вистав, до постановки вистав, до домовленості за фестивалі, ну все, що хочеш там є, бо театр зазвичай дуже маленький. І е, якщо акторів там може бути багато, то е, адміністративного складу там зазвичай дуже мало, бо всі хочуть на сцену, мало хто хоче е, оформлювати театр. Поэтому все приходится делать самому. Е, отаке. Ну, з командою, в принципі, звісно, що команда є. Театральна спільнота Д С П – це поетичний театр. Він заснувався ще, господи, в дванадцятому році. Як серія, в принципі, ще він не мав такого обличчя, називався трошки по-іншому, але перші кроки були закладені ще в дванадцятому році із серії поетичних вечорів. Ми починали читати поетичні вечори, до яких могли долучитися, в принципі, всі охочі, але, в принципі, більшість з них складала студійці, театральні студії. Тобто там вже був якийсь рівень. І ми почали з цим працювати, і от у вісімнадцятому році це призвело до... шість років ми над цим працювали, це призвело до постановки першої поетичної вистави в нашому репертуарі. Це вистава «Відродження» за творчістю поетів розстріляного відродження. Це Семенко, Зеров, Хвильовий, Теліга, ну, багатько хто. І оця вистава вже призвела до того, що ми перейменувались, ми набрали те ім'я, яке ми маємо зараз, театральна спільнота Д С П. І театр почав, не одразу, але почав перетворюватись на професійний.
Це було від вичищення складу акторського. Ми почали брати через кастинг акторів, які мають професійну освіту або професійний досвід. У нас, на щастя, нема такого, що «а покажи мені диплом». Е, я дуже негативно ставлюся до дипломованості е, акторів, я дуже добре ставлюся до досвіду акторів і до таланту. Оце в нас є. Е, і наразі актори проходять кастинг. Якщо вони його проходять, то ми починаємо з ними працювати. Вже є напрацьована метода театральної спільноти Д С П, якою ми ділимося з нашими акторами, бо це не так-то просто поставити поетичну виставу, так, щоб її дивились люди, щоб вона заходила людям і щоб це було більше, ніж читання віршів зі стульчика. А ми займаємося прям виставами-виставами. А, і ну от наразі в нас в репертуарі чотири вистави. А, ні, вже п'ять. П'ять вистав. Для вас ексклюзив. У нас е, чотири вистави були в поточному репертуарі. Це от «Відродження», е, Стусанина за віршами Василя Стуса, «Коліна» за віршами Ліни Василівни Простенко, «Вічна вічність» за Юром Іздриком. І наразі Анабель Рамірес, третя режисерка театральної спільноти, почала роботу над виставою за віршами Чупринки. А це взагалі ще до розстріляного відродження історія, це про десяті-двадцяті роки, це про таку свінгуючу українську інтелігенцію, про яку взагалі мало хто знає, бо їх ще дуже швидко розстріляли, ще швидше, ніж розстріляне відродження. От ми з цим працюємо і дуже хочемо заповнювати лакуни через поетичне слово, заповнювати пусті місця в е, українській історії, в українській ідентичності, говорити про те, що українська культура – це круто. Отаке.
Алексе, які театри ви охоплюєте? Чи це, за, чи це здебільшого все-таки Київ?
Е, ну, ми базуємося в Києві. Е, ну, як базуємося? Театральна спільнота Д С П – це такий, я називаю, мандрівний театр. Наразі ми не маємо свого приміщення. Е, і я, в принципі, дуже цим тішуся. Е, ми кочуємо. Репетиційна база у нас в приміщенні театру Pro English Theatre, зараз ми в ньому знаходимося. На щастя, це мій театр, тобто я так сам собі дав приміщення, сам собі дозволив розмовляти українською тут, бо, в принципі, в Pro English там всі говорять англійською. In English – це моє ключове слово. Але оскільки треба ж було десь ютити поетичний театр, то ми зараз тут репетиційна база, декотрі вистави ми граємо тут, але вони зазвичай не поміщаються. Поетичні вистави – це зазвичай десь вісім людей на сцені, сценографічні якісь рішення, тобто ми подорожуємо. В центрі Леся Курбаса ми граємо, і в приміщенні театру «Золоті ворота» ми запартнерились нещодавно, і дуже, дуже це щемко, що ми граємо в приміщеннях державних театрів і збираємо повний зал, наскільки це можна, ну, там, театрі. Отаке, а, а так ми достатньо активно їздимо. Зараз, в принципі, з'явився спрос на поетичні вистави і на українські вистави. А всі наші вистави не несуть, крім ну, якби роботи з поетичним словом, ще таке достатньо гарне українське забарвлення, ми говоримо про історію, ми завжди робимо обговорення з глядачем. То ми вже поїздили, були і в Ужгороді нещодавно, і в Хмельницькому, Тернополі, а де ще ми були? У Львові були декілька разів, от тільки-тільки повернулися з Херсона. Це для мене, мабуть, найважливіша подорож була в цьому сезоні, тому що поїхати в Херсон – це таке, це не просто закрити гештальт, це привести людям, крім вистави, ще сто кілограм собачого корму, бо там бездомні собаки. Ну і ти, коли їдеш в Херсон, ти не просто їдеш в Херсон, ти так їдеш. Ти турнікети собі купляєш.
Так, так, хотілося б трошки детальніше, це насправді дуже цікаво. Які враження, які результати цієї поїздки, крім корму і крім професійної діяльності, які відгуки, напевно?
Ну, відгуки достатньо гарні, я вважаю. Зараз херсонці дуже скучили і спраглі за мистецтвом, ну яке ж там зараз? Там зараз працює театр Куліша на, на півлегальних умовах, тому що грати вистави ж не можна відкрито, бо прильоти, ну, ми коли грали, це було в середу, було три прильоти в місто. Не збиття, а прильоти. За той час, а ми були в місті, ну скільки, шість годин. Ми приїхали, вигрузилися, поставили виставу, відіграли, поїхали. За цей час було три прильоти. Ну, то враження в акторів достатньо такі гарні враження, я скажу. Вони вкотре згадали, заради чого ми робимо театр і що він може зробити. Тобто всі достатньо, ну, відчули важливість. Ми це розуміємо а, і так, але от коли ти в Києві граєш постійно вистави, то це трошки інша історія. Коли ти йдеш на захід України, то це зовсім інше. Коли ти приїжджаєш в прифронтове місто, ну, це варто робити. Всім. А, таке. Це для нас. Для херсонців достатньо, ну, з тих відгуків, що я бачив, достатньо це було щемко. Дуже плакали всі, багато, дуже багато говорили. У нас там на виставі є такий момент, знову таки для вас ділюсь, це за віршами Стуса, і насправді це такий трюк, бо один вірш починається з фразою «Чого ти ждеш?». І от актор виходить і питає у глядачів: «Чого ти ждеш? Скажи, чого ти ждеш?» Е, і е, зараз більшість глядачів відповідає перемоги. Це дуже щемка історія, коли всі глядачі по черзі кажуть перемоги. А ми, це може бути п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, ну довго це відбувається, ця історія, поки всі не скажуть, чого вони ждуть. А тут у Херсоні нам одна жінка каже, я чекаю свого сина. І на цьому вона не завершила історію, вона ще довго розказувала свого сина. І це стало такою ж частиною вистави, як і вся вистава. І, ну, це було дуже, ну, потужно. Важливо. Отак з Херсоном.
Алексе, дуже...
Так що приїжджайте в Херсон, я знаю, де там можна грати.
<laughs> Алексе, ну, ну, ну щемко дійсно і слухати навіть це все, і розуміти а, цю важливість і вашої роботи, і творчості, яку ви впроваджуєте всі ці такі гарячі зараз місця. Продовжуємо знайомити глядачів з вами про English Theatre of Ukraine, так?
Чи є глядач взагалі?
Так.
Тобто це абсолютно англомовні вистави. Де ви берете ці сценарії? Ви їх пишете самі? Де ви берете тих акторів, які, ну, напевно ж, ідеально повинні знати англійську мову? І для кого ви це робите?
Uh, well, the point is that you have to speak English fluently, because otherwise you will not make it to English theater. Uh, ну, в принципі, да. Історія в тому, що ти мусиш говорити вільно англійською мовою і мати мінімальний акцент. Ми, в принципі, всі його маємо, якщо ти не носій мови, але він мусить бути такий приємний для вуха західного глядача. Чому? Тому що про English Theater, в першу чергу, особливо зараз, він не заточений. В Україні зараз великий попит на україномовний контент. Ми ж викинули російський контент, в принципі, з ефіру, слава Богу, і з'явився великий попит на заповнення цієї діри україномовним контентом. Тобто зараз у нас глядача про English Theater менше, ніж було до вторгнення. До цього ми якось воювали за глядача, ми там шукали експатів, іноземців, студентів. Слава Богу, ми в Києві з цим англійською мовою там покраще глядача. Пробували їздити там в Одесу, у Львів, там, де можна а, знайти англомовну аудиторію. Ну, тобто ми воювали за своє місце під сонцем в театральному світі, потроху його знаходили, все таке. З початком вторгнення це дуже змінилося. А, ми якось трапили в ситуацію, коли ми а, до цього створювали контент, який був зрозумілий західному глядачеві. А, ну, англійською мовою. А тепер е, ми почали працювати ще, ну як почали працювати? Ти не можеш ні про що інше робити вистави зараз. Ми створили три вистави, одну з них ми створили в бомбосховищі театру. Бо ми два місяці жили е, отут, в підвальному приміщенні про English Theater на Шулявці, і хостили тут бабусь, дітей, собак, котів, ну всіх. А, і от поки ми тут жили, ці два місяці, ми ще поставили виставу про Другу світову, про бомбардування Другої світової, все таке. Ну і, відповідно, як тільки ми вийшли з підвалу, ми поїхали з цією виставою спочатку у Іспанію, тоді в Німеччину, тоді знову в Іспанію, тоді по всій Європі ми з нею поїздили, тоді друга вистава, третя. І наразі в English Theater набагато відоміший за кордоном, ніж в Україні. Ну, я вважаю, слава Богу, тому що е, нас нема мети наразі створити прямо англомовне середовище і його ввести. Воно буде, коли Україна переможе, і ми впевнено війдемо в Євросоюз, от тоді театр наш придасться, бо в нас вже є напрацьовані контакти, напрацьовані алгоритми існування, ми три асоціації заснували і очолили за цей час. Ну таке. А, зараз наша мета і місія – це нести українське слово за кордон, на тій мові, на яка їм буде зрозуміла, на англійській. Тобто ми дуже багато зараз ставимо, ви питали про матеріал, дуже багато ставимо сучасної української драматургії, перекладеної на англійську. Ми співпрацюємо з закордонними перекладачами, з носіями, які вичитують це все діло.
Або ми перекладаємо по-різному. І ми це слово несемо туди. Ми ставимо сучасну е, іноземну драматургію, е, також, ну, з ким кого я ставив? Мартіна Макдона, Макдону я свій час ставив, Ясміну Резу. Зараз це трохи на паузі, знов-таки, бо ти ж не можеш ставити все на світ. Дуже хочу повернути Отелло. У нас був чудовий Отелло, називається «Забуваючи Отелло», Forgetting Othello. За два роки до вторгнення я поставив. Там була така історія, що це класичний текст Шекспіра, мною перероблений, і туди ми вставили монологи біженців із Сирії, із Африки, з оцих гарячих точок. І я ніколи подумати не міг, що ця вистава буде актуальною. Ну, поставив собі, поставив, так цікаво, мені здалося, можна вплести монологи, цю історію Дездемони. А, а от зараз це надактуальна вистава, бо скільки сім мільйонів зараз по всьому світу. Щось таке. Тобто там є про що говорити, і важливо про це говорити. От цим ми і займаємося. У мене зараз на двадцять четверте число, прости господи, годовщина вторгнення, дві прем'єри. Одна в Берліні і Ганновері. Ми ставимо, ми граємо там нашу виставу Once Upon a Time in Ukraine, одного разу в Україні. Ми її готуємо тут, і чотири моїх дівчини їдуть туди прем'єрити цю виставу в Берліні. двадцять третього — двадцять четвертого лютого вони грають. І десь на двадцять четверте, якщо все складеться, я прем'єрю виставу в Парижі з французькою акторкою. Це моновистава за твором Ольги Аненко, це українська драматургиня «Люби мене, не покинь». Вистава ми зробили, ну, там був переклад англійською, ми його трошки доточили, додали особисте враження акторки, про, вона ж була в Україні, до речі, приїжджала. То тепер це називається Forget Me Not. Forget Me Not – це назва квітки. Бо там така щемка історія, це ця п'єса про українську біженку, яка працює в Ля Рошелі, в французькому містечку, і продає квіти в магазині. З кожною квіткою, яку вона продає, вона згадує Україну. Тобто кожна квітка повертає її назад. І Forget Me Not – це те, що, як це, не забудь, українською це якось по-іншому називається. А, але от те, що не забудь мене, і це такий, знаєте, меседж для Європи, не забудь. А, то з цим ми зараз і працюємо.
Алексе, наближаємося до Стус-фесту, так, говорити про нього, розповідати. Який формат? Ну, взагалі подія дуже така цікава, насичена всім, чим тільки можна. Хотілося б якусь таку класифікацію, що взагалі туди війшло. Е, відеовірші, вистави, читання, навіть там можна побачити штучний інтелект, який теж долучили, так? Скільки країн охоплено, люди, які брали участь, люди, участь яких ви пишаєтесь, що вони це зробили разом з вами. Розкажіть от про Стус-фест, тому що ви як очільник маєте на це повне право.
Ну, дивіться, мені іноді здається, що Стус-фест штучний інтелект і складав, тому що якось все вийшло дуже структуровано. Я зазвичай не так працюю, я все-таки творча особистість, а тут якось мене щось, все розклало по Excel-табличкам і по Google папкам. Стус-фест насправді дуже-дуже зараз структурований, і це не мабуть, це і є найкращий театральний міждисциплінарний фестиваль цього року. Ну, тобто, з'являться ще інші фестивалі, але Стус-фест не переплюне ніхто. По тому, який він обсяг мав, по тому, який він мав вплив на публіку, по тому, що він зробив з українською свідомістю і міжнародною свідомістю по е, впровадженню українських наративів. Наразі у нас є перша історія – це події. Це те, що ми називаємо Стус-події, я оце підраховував сьогодні, бо вони міняються і доточуються тридцять дві події у нас по всьому світу. Десь, по-моєму, так, точно, ще ми не все дорахували, але, по-моєму, десь, ну, двадцять подій в Україні і десь дванадцять подій по всьому світу. Події відбувалися, знов-таки, ми не все доводимо до кінця, бо ще люди долучаються. У нас Стус-фест йде до тридцять першого січня, і люди оце зараз, наразі, там ми ведемо перемовини ще про Стус-подію, вона може відбутися. Але з того, що вже було, в Австралії, в Мельбурні була чудова подія з е, знавцем. Ми говорили про творчість, навіть не читали його вірші, а говорили про те, що вкладається в його е, творчість. Пані Маргарита, не пам'ятаю прізвище, але от вона експерт. Було таке. Е, в Чикаго чудова історія, там читали вірші Стуса, грали на гітарах, зібрали купу грошей і купили пікап військовим українцям. Я такий, клас. Мабуть, Стус би був щасливий, якби таке відбулося. Там така є організація «Вільні Hearts», «Вільні серця» в Чикаго, і от вони зробили. В Нью-Йорку не зробили, в Чикаго. А, що далі? В Лондоні. В Лондоні дуже крута історія, зібралися всі українські актори, які наразі там, і вони зробили таку подію, яка вже переростає у виставу. Тобто вони далі хочуть це грати там, е, як це називається, арештована маланка у них, приходить кегебіст, арештовує. Це у Стуса ж таке було. Вони ж ходили по хатам, співали колядок, а тоді приходили чекісти і їх арештовували. Вони на цьому побудували історію. Я бачив фотографії, чув відгуки, це дуже гарна штука, може вирости в виставу. Що ще було? У Франції. У Франції місто Нант, є чудова українська бібліотека «Шо», не що, а прям «Шо». І вони зробили відеопоказ моєї вистави «Стусанина» з обговореннями долучалися, а потім вони зробили показ фільму... Що за фільм? Параджанова «Тіні забутих предків». Це ж пам'ятаєте той фільм, коли Стус встав і сказав, хто проти тиранії встаньте, і оце він встав і, і вилетів з року. І сів одразу після цього. А це було. А, що ще було? Зараз ведемо перемовини. Оце така історія для мене дуже важлива. В Перу, це Латинська Південна Америка, столиця Перу, місто Ліма, я тепер вже знаю, бо вони хочуть Стус-подію. І для мене це щось таке, ну, нереальне. Мені здається, тепер Стус-фест не присутній лише на Антарктиді, там, де пінгвіни, але в наступному році буде мітап. Там є, по-моєму, ця ж станція Вернадського, ми долучимо їх, і щоб у нас Стус-фест був на всіх континентах. Така мета наступного року.
Дуже багатько всього, події дуже різні. Більшість, звичайно, це вірші. Ну, бо Стус поет, в першу чергу, але не лише. Є покази фільмів, є покази вистав, є обговорення, є зустрічі з Дмитром Стусом, син Василя, він дуже класно розказує про творчість батька, є така штука. Є Луцький планетарій. Якщо б були фотографії, то я дуже рекомендую. В Луцьку з'явився планетарій Світлозоріум. І вони, значить, показують глядачам зірки, і місцевий театр «Гармидер» читає вірші Стуса. Тобто Стус же ж він багато про космос писав, він достатньо космічний автор. І це, я б хотів би це побачити сам особисто. Багато різних подій. Тоді долучились графіки. Це там, ви бачите, там кіт інжир тільки що був, отой червоненький. То це, значить, чудовий такий, ну, блог, мабуть, так? І вони створюють візуал з тим котом. Він дуже такий смішний, і він зробив розпорядок дня, що тобі робити на Стус, на день народження Стуса. Що почитати, що там, ну це як рекомендації кота інжира. Мартін Якуб, це український письменник, а ще він апологет штучного інтелекту. Він зробив чудовий календар на цей рік, називається «Титани двадцятих», і він зробив фотки з, е, е, ну, всіх розстріляних поетів розстріляного відродження, а в них же фотографій немає, в них тільки там фотографії з допиту, або в профіль, або чорнобілі поганої якості. І він зробив, у мене цей календар тут висить, а, я дуже рекомендую його прям придбати, це офігенний календар, він дуже крутий і таке. Оце, що ви зараз тільки що дивились, це... Господи, як же звати цього графіка? Він мені не простить, я другий раз забуваю, як його звати. Не згадаю, <laughs> потім згадаю. Е, але це чудова графіка, е, е, і одну з них його робіт ми візьмемо на обкладинку диска, тому що в нас виходить ще компакт-диск з піснями, які е, митці записали на вірші Василя Стуса спеціально під фестиваль. Це називається штука Стус ел пі, без мене, і там уже я сьогодні рахував щось дванадцять композицій. Це такі автори, як Діля, репер Фрази Фразенко, Дах Тріо там, е, хто ще, е, ще, ще Со, <coughs> Соніум, це репер з е, Львова. Е, зараз ведемо перемовини з співбратів, черкаська команда. Е, вони не встигають, мабуть, але на наступний рік. Е, і це буде така голосна достатня історія, бо це ж не просто фізичний диск, кому він зараз потрібен. Це буде інтернет-реліз, на всіх майданчиках це можна буде послухати. А, Свароглайт, це таке також космічні композиції, в нього такі зазвичай полотна по дванадцять хвилин, по п'ятнадцять, і він зробив з живим голосом Василя. Corresponsible, це френчкор, знаєте, це тунц, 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 тунц. Ну таке. А, дуже цікаво, тому що дуже по-різному і дозволяє нам зняти Стуса з п'єдестала, з пам'ятника, зі шкільної програми його витягнути, отак струснути з нього пил і подивитись на нього по-сучасному, по тому, як зараз. А оце дуже хотілося зробити, я думаю, що ми це зробимо.
Алексе, можна тут вам поставити таке, може, трошки філософське питання?
Отаке.
А, чи доцільно, на вашу думку, робити з людини, а людина – це просто людина, певного ідола чи кумира? Тобто талант, по суті, це ж такий подарунок, це ж такий дар, да, від Творця, від Всевишнього. І радіти тут насправді можна тільки одному, що цей талант задіяний недаремно. А оці всі такі моменти, вони мені трошки нагадують якесь таке своєрідне ідолопоклонство, тому що стільки часу, зусиль, сил, енергії, таланту йде на те, щоб займатися якраз оцим ідолопоклонством. От і ваша думка, чи не вважаєте, що це таке певне топтання на місці, а розвитку ж немає меж?
А, ну, тут є дві сторони цієї історії для мене. А, я, в принципі, ж вважаю, що творчість митця нерозривно пов'язана з його біографією. Ти не можеш, ну, не зрозуміло, ну, вона не береться ні звідки, вона береться з того, як ти живеш. А, це не завжди видно, але досліджують, коли дослідники досліджують творчість, це ці паралелі дуже прослідковуються. А, і Василь Стус, він а, цілеспрямовано будував свою, місцями він цілеспрямовано будував свою біографію і свою легенду. Оцю про незламність, оцю про те, який він був отакий суровий, це він так хотів, щоб про нього думали, і він на це працював дуже сильно. А, ну, то людину можна уважити з цієї точки зору. Ми трохи над цим іронізуємо, скажімо, в моїй виставі «Стусанина», бо вона ж про... У нас взагалі театральна спільнота Д С П про, про те, щоб зняти всіх з пам'ятників і помити. Е, то ми трошки з цим іронізуємо, але з великою повагою. Тому що Стус все рівно це космічного масштабу поет. І неможливо його просто сприймати як людину, він же поет, в першу чергу. Тобто ми його сприймаємо через призму його віршів, і якось можна, я не знаю, чи можна вірші якось там гартувати за якимись рейтингами чи що, але в нього великі вірші. В нього вірші європейського масштабу чи всесвітнього масштабу. Я не знаю, чи була б там десятка поетів, але, мабуть, би Стус війшов у десятку світових поетів. А Шевченко ні. Шевченко б не війшов за якістю віршів. Але б Шевченко був би десь в сотні. Отаке. А, і тут дуже зрозуміло, що для людей це важливо, і вони щось з цим роблять. Питання, до якої, до якої межі? Чи не перетвориться це, як ви кажете, в ідолопоклонство або в совєтчину, саме страшне. І це може бути, українці це дуже люблять. Їм це значить знайти символ, і вони за нього хапаються. От зняли Пушкіна, у мене тут парк Пушкіна під боком в Києві, і там зняли пам'ятник Пушкіну. Я вже з, з жахом уявляю, кого туди поставлять. Ну, тобто, поміняти шило на мило, це така історія для нас, для українців, дуже е, зрозуміла і дуже нам близька. Е, от те, що ви кажете, мені б дуже хотілося, щоб воно було, вважаючи і враховуючи все рівно масштаб особистості. Мусить бути якась історія. От у мене, я дуже злий насправді зараз, коли загинув Максим Кривцов, е, якого я знав особисто, поет молодий, який, в принципі, в десятки кращих поетів України, української генерації. І я дуже злий е, тому пієтету, який зараз піднявся. Ой, Максим, ой, давайте робити поетичні вечори. Я сам роблю поетичний вечір в його пам'ять, але менше з тим, це ж не тільки я роблю. Е, давайте робити поетичні вечори, видавати книжки, давайте про нього фільми знімати. Коли він загинув. Давайте це робити раніше. Масштаб його віршів був зрозумілий до цього. Але для цього, розумієте, треба оту пієтет, про який ви кажете, треба, щоб він таки був. Треба зважати на те, що митці будують сенси е, країни, вони будують мову країни і вони будують обличчя країни. Треба їх берегти трошки і давати їм належне. Це моя думка, в принципі, як і митця, як людина, яка з митцями, як художній керівник, плотно співпрацює. Я вважаю, що Україна недостатньо шанує своїх митців, а могла би краще.
Алексе, дуже дякую за цю розмову, за ваші думки, за ваші ідеї. Так, дійсно, в нас є люди і були ті, які несли певні ідеї, певну пам'ять. І так само і зараз багато так сучасних людей, які творять і вже зараз створюють певну якусь історію. І чудова дійсно ідея було б тих сучасників підіймати на щит, так, давати їм ту любов, ті обійми, те розуміння, щоб вони, ну, дійсно творили і творили так для добробуту, для радості, щоб це не було постійно якоюсь унилістю, якимись слізьми, так, можливо, дійсно, якщо в них буде те щастя, радість при житті, то вони своїми думками будуть створювати зовсім іншу реальність. І це насправді в наших силах. Дякую дуже за цю, за вашу роботу, за цю розмову. Це було дуже цікаво і розвитку, колосального вам всесвітнього розвитку. Дякуємо за цей етер.
Дякую. Це буде Стус. Дякую.
<laughs>